Всім привіт! Сьогодні огляд будинку в населеному пункті Нова Басань, Чернігівська область. На відстані від Києва 70 км. Будинок площею 82 квадратних метри. Газифікований, підведена електроенергія, земельна ділянка 50 соток. Приватизовані. Молоді фруктові дерева. Так, на даху металочерепиця. Будинок зроблений на два входи. Тобто можуть проживати дві сім'ї. Побудований такий невеличкий курничок. При бажанні можна розводити курей. І ось така от територія. Молодий садок. Звичайно, треба трошки докласти сил, привести в порядок, але він вже є і росте, що немаловажно.
Є горіх, навіть два. Так, зараз покажу вам будинок зсередини, як виглядає. Як я вже говорив, будинок на два входи. В чому є його якби плюс? Те, що може жити дві сім'ї. Наприклад, молода сім'я та батьки. Це ось така кімнатка. Будинок опалюється за рахунок газових конвекторів. Це кухня. Заведений газ до газової плити. Кімната. Будинок побудований з газоблоку. По словам власника, дуже теплий. І ось такий санвузол. Обкладений плиткою. Підведена холодна гаряча вода, унітаз. Ну, ще можна поставити або душову кабіну, або маленьку ванну.
Така загальна кімната прохідна і друга частина будинку. Теж кухня, бойлер для нагріву води. Кухня обкладена плиткою, обігрівається газовим конвектором. Є окремий санвузол, теж обкладений плиткою. Стоїть гідромасажний бокс, тобто душова кабіна, і кімната. На підлозі в кімнатах ламінат. В одній частині будинку тут лежить лінолеум, а на кухні плитка теж на підлозі. Так, забув ще сказати, що будинок, крім того, що побудований з газоблоку, він ще утеплений пінопластом. Також на території цієї земельної ділянки є такий хозблок. Трошки власники його не встигли добудувати, але вже він є, основна робота зроблена.
З правого боку це погріб. Він зараз замкнутий, не зможу вам показати. І з лівого боку це вхід. Щось типу комори чи хлів. Приклавши невеликих зусиль, можна привести до ладу. Також разом з цим будинком продається і бізнес. Зараз ви спостерігаєте на своїх екранах отаку будівлю. Вона була в кадрі з самого початку. Це магазин. Зараз покажу, як він виглядає. Ось такий магазин. Прямо на території цієї ділянки він знаходиться. Всі дозвільні документи на цей магазин є, тому відразу придбаєте і будинок, і бізнес. Що, на мою думку, дуже-дуже непогано. Вартість такого будинку разом з бізнесом, тобто з магазином, 32 тисячі доларів. Контакти власника будуть в описі під відео. Дякую за увагу.